Ліворуч віддав передачу, Мельничук, ні, все-таки контролює Мельничук. Мельничук відразу пробиває. Мельничук віддає точну передачу на Черніченка. Черніченко ще вперед і бачимо, м'яч покидає межі поля. І бачимо, Antihype заробляє кутовий. Простріл, удар. А пробивав по прийти, але втрачає м'яч. Та на перехопленні чудово діє Ліпінський. Ліпінський віддає передачу, удар, голкіпер ногами. І голкіпер встигає все-таки підставити ногу. І м'яч переводить за межі поля. Brugge дуже швидко виконує вкидання. Подача на дальню стійку, добивання і м'яч. І правим флангом атакує зараз Ліпінський. Праворуч віддає. Мельничук, Мельничук пробиває, Мельничук! Просто фантастика. І зараз має бути пенальті. Так, рукою все-таки зіграв. Кидання до штрафного майданчика, скидка, Самиляк пробиває, Самиляк забиває. І один нуль, рахунок відкрито. Кидання до штрафного майданчика. Гравців Brugge. Мельничук м'яч втрачає. Удар по воротах відразу. Кричевський. Ми бачимо, що Василій виконує ці стандарти, простріл виконує навіть подачу. Удар по воротах. Просто Мельничук буде пробивати ці стандарти. Там постраждалий. Удар по воротах, м'яч влітає вище воріт. Василів може пробити і ударом по воротах. Удар по воротах, але м'яч влітає в наш ефір. Дмитро. Був Ралов Максим. І бачимо, можливо, бачимо зараз розпочато другий тайм, удар по воротах і не влучає, не влучає по воротах, знаєте їхні здібності. І, можливо, грає вперед на партнера, міг виконати точну передачу. Котов чудово обігрується з Ліпінським. Ліпінський пробиває, але залегко. Валерія Степаненко, Мельничук топ. До речі, Валерія з вами повністю згоден. Мельничук синя. Удар! О, бог ти мій, який же зараз удар від Васильєва. Вдався. При... Валерія Степаненко, Мельничук топ. До речі, Валерія з вами Згодний на всі сто процентів з зараз удар по воротах. І в цьому моменті голкіпер забирає ця атака. Мельничук, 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 зміщення в центр, Мельничук шукає, готує удар, Мельничук буде пробивати, ні, скидає на партнера. І бачимо падіння і на Мельничука. Мельничук виривається в штрафний майданчик, падає, але арбітр показує, що м'яч було зіграно. Перехоплення, і зараз є можливість розігнати свою атаку. Гречишкін на перехоплення, Гречишкін ліворуч віддавав передачу, але там захисники перші на м'ячі. Удар по воротах! Який же ж гол! Фантастичний гол! Перехоплення, і зараз є можливість розігнати свою атаку. Гречишкін на перехоплення, Гречишкін ліворуч віддавав передачу. Дивіться, стандарт у виконанні Василіва. Знову Василів намагався піти ударом влучити, але чудова передача на Самеляка. Самеляк, скидка, Ліпінський! Не влучає Стів Руїт. Якби влучив, за межі м'яч вибиває. Гук віддає точну передачу, падіння, і це пенальті, друзі. Однозначно. Чіпляв. Чіпляв Лапко Владислав. Там, а що дивитися? Дійсно, що він хоче дивитися? Цікаво. Там фол був тепер сто відсотків. І пару, і що? Добивання бачимо. І Самеляк добиває. Ліпінський не забиває з першої спроби, але Самеляк на, на добиванні чітко грає і реалізовують свій момент. І пару, і Гують і Лапко, і Чіле, і Макаров. І що, момент? Ліпінський! Бог ти мій, яким же чином Ліпінський зараз не зміг влучити в пусті. На перехопленні в центрі Татарчук. І на цьому лунає фінальний свисток. Brugge здобуває.